Олексій ГАРАНЬ, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане професор, вітаю.
Добрий день.
Добрий день. Знаю, що ви хочете поговорити в тому числі про візит лідерів африканських країн до Києва. В принципі, ми цю тему вже проговорили детально з гостем студії, але, будь ласка, надам вам, звичайно, таку можливість для того, щоб ви охарактеризували цей візит. Ну і те, наскільки він, в принципі, знаєте, є породженням якогось щирого бажання допомогти Україні, а наскільки є породженням якихось амбіцій там цих людей на зайняти якусь більшу геополітичну значущість, амбіцій Китаю, який, вочевидь, з ними співпрацює, ну чи навіть амбіції Росії, з якими от лідери цих країн, з якою працюють набагато, набагато більш щільніше, ніж з Україною.
Ну, ви знаєте, я б не казав так, що працюють набагато більше, ніж з Україною. Ми можемо говорити про окремі країни. Якщо говорити про а, ПАР, то Південну Африку, Південно-Африканську Республіку, то це дійсно так. Тобто їх нейтралітет виглядає таким сприятливим дуже до Росії. Якщо говорити про інші країни, то Африки, то а, <laughs> хочеться сказати цю сакраментальну фразу, не все так однозначно. Давайте подивимося на те, як голосує, як голосує Африка в Організації Об'єднаних Націй з питань територіальної цілісності України. Половина африканських країн підтримує. Так, і, до речі, підтримує територіальну цілісність, і, до речі, це і серед, в цій делегації це і Замбія, і Сенегал, зокрема, а половина країн Африки утримується. І отут якраз Південна Африка, тут якраз Конго. До речі, Демократична Республіка Конго, вона підтримує територіальну цілісність України, а просто Республіка Конго, тобто Конго-Браззавіль, набагато менша за обсягами, вона, а, вона дійсно утримується. І Уганда утримується. Це якщо говорити про... А, Єгипет, до речі, теж підтримує територіальну цілісність України, що дуже важливо, бо провідна арабська країна. А, тому я б тут не говорив про те, що все пропало. От, навпаки, мені здається, що дуже добре, що наша дипломатія активізувалася в цьому, в цьому регіоні, і два візити міністра закордонних справ, і є спеціальний представник з питань Африки та Близького Сходу. Я розглядаю це як позитивний момент. І е- В цих країнах іде, зокрема, і внутрішня боротьба навколо того, як орієнтуватися і яку позицію займати на міжнародній арені. Тобто, наприклад, та сама Південна Африка, яка утримується при голосуваннях в ООН і яка проводила спільні військові маневри з Китаєм і Росією. Ми розуміємо, що ці маневри мають суто символічне значення, бо з військової точки зору вони мало що дають Південній Африці. От, то тут якраз президент цієї країни і уряд, а уряд належить до Африканського національного конгресу, і цей уряд незмінний з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, він має купу силенну внутрішніх проблем, зокрема економічну неефективність, звинувачення в корупції, колишнього президента ПАР, до речі, посадили, правда, потім випустили, і навколо цього йде теж юридична боротьба, продовжується, посадили за корупцію. То е, є вільна преса в Південній Африці, є судова система, яка працює, і як приклад я можу навести те, що Росатом уклав, е, уклав е, контракт на побудову атомної електростанції, але при цьому вони допустилися помилки, бо в законі написано, що мають бути проведені консультації з громадськістю. Ну, ми знаємо, як можна провести консультації з громадськістю, лише щоб поставити отаку от галочку. От. Але і цього не було зроблено. І що ж, громадськість звернулася в суд, і суд скасував контракт. Тобто росіяни програли, і корумпована верхівка правлячої партії теж програла. Є опозиція, яка достатньо проукраїнська, вона, правда, не має шансів прийти до влади, але вона гучна, її голос чути, вона виграє на місцевих виборах в Кейптауні. Це місто, де знаходиться парламент Південної Африки, і будівлю парламенту підсвічували в синьо-жовтий колір, і там є синьо-жовтий український мурал в центрі Кейптауна, що я бачив на власні очі. Так що е, є такий своєрідний внутрішній тиск. Да? І от коли ми говоримо про той скандал, що про звинувачення, що був російський корабель, на який завантажували зброю, то тут і е, тут не мовчить південноафриканська громадськість. Я думаю, що це дуже важливо. До речі, якщо говорити про ту зброю, то з тих джерел, які і у мене є, і про які говорять в Південній Африці, радше за все, якщо це дійсно було, то радше за все це було, це була стара зброя, це не була сучасна зброя південноафриканського виробництва, тому що у них є сучасна промисловість, яка виробляє зброю за стандартами НАТО. Скоріше, те, що було, це залишки або радянської техніки, або поставки, поставки ну, старі поставки російської, російської техніки. Тим не менше, це все одно скандал. О, тому якщо говорити про цю місію, то навколо цього дуже багато всього переплетено. Можливо, тобто мета африканських лідерів, вона тут чітком, цілком зрозуміла. Їхня мета – отримати зерно і отримати добрива. Зерно надходить з України і Росії, а добрива надходить з Росії. От їхня мета – забезпечити так, щоб це йшло, йшло неперервним потоком. Тобто, ну, поставляти наше зерно – це, зокрема, і вигідно нам. Так? Але якщо цим обмежиться, ну, мабуть, це не зовсім буде великим досягненням для, для України і для африканського посередництва. Тобто, очевидно, що ми маємо вимагати більшого. Що ще привезли в пакеті ці африканські лідери, сказати достеменно важко, тому що ця інформація не оприлюднюється, є якісь витоки інформації, там говориться, що начебто вони говорять про вивід тактичного ядерного озброєння Росії з Білорусі, про чи то відведення, чи то виведення російських військ, військ теж не зрозуміло. Не зрозуміло. Якщо вони говорять про виведення з усієї території України, ну, очевидно, що це плюс, за який нам треба чіплятися і давити далі. Якщо вони говорять лише про якісь там символічне розведення військ, то очевидно, що це не те, що нас влаштовує. Тому я скажу так, що навколо цього буде вестися дипломатична боротьба. Почекаємо, що буде сказано в Києві, що буде сказано в Москві, бо вони їдуть до Москви. Ну і треба сказати, що за місяць буде подія, про яку Росія буде розповідати як про свою важливу дипломатичну перемогу, тобто буде черговий саміт Росія-Африка. Минулого року його було відкладено, якраз саме, саме через війну. Цього разу його буде проведено в Санкт-Петербурзі, і ми розуміємо, що навіть якщо там будуть африканські лідери, принаймні частина з них, буде говорити правильні слова про війну, все одно російська дипломатія, пропаганда, я б сказав так, пропаганда це використає на а, свою користь, буде показувати цю картинку і розповідати про те, який Путін, Путін великий лідер. Тому ситуація складна. Ще раз, ми не можемо зараз занадто мало інформації для того, щоб говорити про якісь, ну навіть не те, що результати, а навіть точки, які були обговорені під час цього, цього приїзду. Ну, тут е, якби Путін сам собі е, як сказати, не під, підсобив в лапках, та, от з цим бомбардуванням. Ну, є різні трактування, як це сприйняли, могли сприйняти африканські лідери. Як на мене, це ще один, це, до речі, наш козир, що навіть під час міжнар-, перебування міжнародних лідерів у нас в країні і відбувається таке бомбардування. Тобто це свідчить про те, наскільки це, знаєте, з психологічної, емоційної точки зору, це, це дуже сильно керівникам країн пережити це, коли вони знають, що вони тут, тут, і Росія про це знає, і Росія бомбить. От вам реальне ставлення, реальне ставлення Росії. До речі, місяць тому, от коли я повернувся з ПАР, я давав інтерв'ю, вже було відомо, що планується така місія. І я тоді, я не скажу, що я знаю майбутнє, я тоді сказав, що добре, хай приїдуть, хай на власні очі побачать, що таке Буча, хай на власні очі відчують, хай розкаже українське керівництво, що відбувається. А якщо Росія буде бомбити, ну то вони отримують власний досвід. А мене ще кореспондент перепитав, невже Росія буде бомбити? Я кажу, ну хто знає? Значить, знову ж таки, я не кажу, що я щось знаю, але ви знаєте, що росіяни, вони завжди роблять ну, настільки безглузді речі, от в своєму прагненні залякати всіх, що це реально працює, працює проти них самих. Тому, ще раз, ми не, не маємо зупинятися, ми маємо працювати, працювати з різними країнами, різними країнами глобального півдня.
Зрозуміло.
От, продовжується ця дипломатична боротьба навколо, навколо того, приїде чи не приїде Путін на саміт БРІКС. Ну, мій прогноз такий, що якщо він все-таки поїде, то навряд чи його там заарештують. Ну, ми маємо бути тут, тут реалістами. Південно-африканський уряд на це не піде. Але боротьба зараз іде про те, що а наскільки це вигідно самій ПАР і іншим країнам е- БРІКС, бо вони таким чином підставляються, підставляються значним чином. Захід на них давить, наші міжнародні партнери на них теж давлять. Знову ж таки, можна багато говорити про дружбу з Росією, а, чи з Китаєм, але інновації звідки надходять? Звідки надходять технології? І для Індії, і для Китаю, і для е- Бразилії. Тому не опускаємо руки і продовжуємо працювати в цьому напрямку. Хоча це, це, це непросто. Це непросто. Російська пропаганда дуже-дуже сильна, і вона тут використовує емоції, використовує історію, яку трактує на, свою користь про те, що от Росія ніколи не мала колоній в Африці, Росія завжди допомагала, багато діячів Південно-Африканської Республіки вони здобули освіту в Радянському Союзі, Радянський Союз допомагав зброєю, але і у нас тут є аргументація. Тобто одна з найбільших баз підготовки бійців Африканського національного конгресу, вона була де? Вона була під Одесою. Під Одесою. триста бійців там було підготовлено. Багато дуже південноафриканців вчилося у нас в Києві. І що цікаво, я вже згадував це колись в нашій передачі, але це цікавий такий дипломатичний парадокс про те, що саме Україна, ну, тоді в статусі Української ер ес ер, засідала і навіть певний час очолювала спеціальний комітет ООН по боротьбі з апартеїдом. Не ес ер ес ер. Ну, ясно, що не Росія, бо Росія не була членом ООН. Не ес ер ес ер. Ну, ес ер ес ер, я питав у наших дипломатів, чому так склалося. Ну, вони мені кажуть, що, знаєте, ес ер ес ер займався такими важливими якимись проблемами глобальними, гонка озброєнь і таке інше, стосунки з Штатами, Західна Європа. А що там Південна Африка? Що там цей апартеїд? Хай цим займається Українська ер ес ер. Ну от, але ми цим займалися з формальної точки зору. І Українська ер ес ер була співавтором дуже багатьох резолюцій, спрямованих проти апартеїду і проти колоніалізму. І ми маємо їм про це нагадувати.
Дякую, пане професоре, Дякую, пане професоре, за вашу розлогу відповідь. Олексій ГАРАНЬ, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий директор фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на зв'язку.